Господи Вседержителю, Боже небесних сил і всього тілесного, що на небі живеш і нас, смиренних, доглядаєш, серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безначальне і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або переміни. Сам, безсмертний Царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедрот Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої нечистоти душевної та тілесної. І дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч нашого життя, очікуючи світлого і явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа і Бога, і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він, суддя всіх, прийде зі славою відплатити кожному по його ділах. Нехай не в сні і лінощах, а бадьорості і щирій праці ми з'явимось готовими і ввійдемо з Ним у Божественне царство Його слави і радощів, туди, де вічне світло і невимовна втіха всім, хто бачить несказану доброту Твого лиця, бо Ти єси істинне світло, що освітлюєш і освячуєш усе, і Тебе славить усяке створіння на віки вічні. Амінь.